Кич, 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 кич.
Мариню!
Кич, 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 кич.
Мариню!
Що хочеш?
Ти де є?
Кірниці.
Як керниць?
Отак ми куті впало.
А ти що там робиш?
Я дістаю куті, бо ми впало.
А як воно туди залізло?
Я де знаю, були двері відкриті, хтось відкрив і впало. Степчу, дай ми ведро, би я дістала.
А ти чого скорше, скорше не попробувала?
Кич, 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 де ще воно м'ячить, Степчу, як воно там м'ячить, дай сюди відро. Дай пускай його донизу.
Давай. Ну більш би ми його зараз не забили.
Я його зараз дістану. Пускай донизу. Пускай. Йой, курва.
Що ще таке стало?
Прибили му, прибили му.
Як прибили?
Отак, курва, на голову пустила ведро.
Ну а ти як так кидала?
А ти як сі дивиш?
Ти маєш розум?
Йоп твою мать.
Ну і як тепер будеш топила?
Буду до тебе ходила пити тепер.
У мене багато води нема.
Ну то мішко потім його витягне, воно ще перефільтрує. Курва, з кутєтям засрану. Давай діставай до гори.
І мусило туди лазити?
Я тебе зачіплю, що Михайло потім ще утвережіє витягне. Чекай, чекай, пусти. Де його качка копнула. Я її ж вилажу.
Ну давай, бо я до тебе прийшла, хотіла з тобою побазарити трохи.
Курва. Куди?
Так як то ще каже.